Всім доброго ранку. Приїхав на роботу і вирішив записати таке відео. Буде цікаве для тих, хто курить, хто багато курить і перейшов на IQOS. Я вам розкажу таку історію чисто про себе. Сьогодні рівно два роки, як я не курю. третього квітня дві тисячі двадцять третього року я закурив останній IQOS, то була ніч, вже десь година перша ночі, я щось ще сидів, паяв і останній IQOS викурив і, і сказав, що все, більше курити не буду. А, пройшов наступний день, я не зірвався, не закурив, прийшов додому і розібрав нахрен всі свої гаджети від IQOS, які були, подіставав звідти батарейки, поробив якісь ліхтарики. Ну так, щоб не було спокуси, що він десь в шухляді лежить і достатньо тільки купити пачку стіків, ви розумієте. І от пройшов вже два роки пройшло і не курю, і ся тішу, що я так міг зробити. І бажаю так зробити всім, хто від того теж страдає. Неважно, що ви курите, чи сигарети, чи IQOS, чи ще якусь там хреню смокчете, неважливо. Так що не ведіться, якщо вам кажуть, що переходь з сигарет на IQOS, бо воно кори-, не то, що корисніше, не таке шкідливе, як сигарета. А тут я не знаю, ну ніхто не знає ще, та? Може десь якісь досліди є, але я можу точно сказати, сто процентів ви курити будете більше, чим курити сигарет. Тому що сигарету, звичайно, ви не можете закурити на кухні в себе вдома, в кімнаті, блін, в спальні, та бляха-муха, я IQOS смердючий димів в лікарні, коли лежав з запаленням легень, розумієте? В палаті отак прям, ну, от лежав і курив. Не треба лишніх рухів робити, вам не треба виходити на вулицю, зараз наблюдаю, на роботі люди спускаються там з третього поверха, щоб покурити на вулиці звичайну сигарету. Це треба робити рухи, це треба домовлятися, йдемо покуримо. З IQOS простіше, просто вийшов на коридор, подимів, воно посмерділо трошки, як шкарпетки, і вивітрилося, і все. З сигаретами так ні, сигарета смердить довго, тому треба виходити. І тому, якщо ви курите сигарети, ви курите їх менше, якщо перейдете на IQOS, ви будете курити їх більше. Менше рухів і більше курити, розумієте? Тому краще не переходьте, а ще краще кидайте курити. То так я чисто зі свого досвіду, бо курив я дуже багато. Три пачки смердючих стіків в мене йшло на день. Бережіть своє здоров'я.